Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. В Одесі внаслідок атаки росіян постраждали четверо людей. Увечері понеділка окупанти запустили по місту ударні безпілотники. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, унаслідок падіння уламків пошкоджені два приватних будинки та бізнес-центр. Троє людей, жителі приватних будинків, зазнали осколкових поранень і переломів кінцівок. У стані середнього ступеню важкості їх ушпиталили. Ще одна людина, яка перебувала у бізнес-центрі, дістала контузію. Унаслідок удару також пошкоджено енергетичну інфраструктуру. У кількох районах аварійні відключення. Об'єкти критичної інфраструктури, зокрема й котельні, працюють на генераторах. У місті також розгорнуто додаткові пункти незламності. Під ударом окупантів проти ночі вівторка опинилися і Суми. Ворожий шахед поцілив у дитячу поліклініку. Про це заявив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. Він розповів, що наразі дві лікарні працюють на генераторах. Також деякі райони міста залишилися без світла. Російські НПЗ знову під атакою. У ніч проти вівторка вибухи лунали над містом Сизрань, це Самарська область. Очевидці кажуть, чули гучні звуки, а в небі були яскраві спалахи. А російські чиновники традиційно звітують про збиття усіх БПЛА. Утім, місцеві жителі зафільмували пожежу. Попередньо атакований місцевий нафтозавод, який, до слова, вже припиняв роботу всередині лютого після ударів українських дронів. Ще одне підприємство, яке щойно відновили після атак, знову вимушене стати на паузу. Йдеться про Новошахтинський НПЗ у Ростовській області. До нього також цієї ночі прилітали БПЛА. Нині там вирує пожежа. Американську військову допомогу Україні зупинено. Як повідомляє CNN, це їм підтвердив представник Білого дому. Мовляв, таким чином Дональд Трамп посилює тиск на Володимира Зеленського після суперечки в овальному кабінеті. Тимчасовий наказ поширюється геть на всю американську зброю і техніку, що не перебуває в Україні. Зокрема, й на ту, що прямує на кораблях і літаках або вже перебуває у транзитних зонах у Польщі. Як заявили у Білому домі, це тимчасовий захід. Постачання відновлять, щойно стане зрозуміло, що партнери США зосереджені на досягненні миру. Тим часом переговори щодо угоди про корисні копалини між Києвом і Вашингтоном просунулися та майже досягли фінальної версії. Про таке заявив конгресмен Брайан Фіцпатрік, наближений до Дональда Трампа. Мовляв, мав розмову з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Як наслідок, очікує, що угода буде укладена найближчим часом. Згодом факт бесіди підтвердив у своїх соцмережах і сам Андрій Єрмак.
Very much.
Коли і як підписуватимуть документ, поки невідомо.
Investment will be made now, a big percentage.
Нагадаю, напередодні американський президент заявив, попри невдалі перемови у Вашингтоні, угода про копалини не є мертвою.
Worldwide, we have very little LSI. We used to have a lot with Intel, but we have very little.
На продовження роботи без конкретизації деталей натякав і президент Володимир Зеленський.
Ми виступимо з промовою, і я думаю, ви скоро все почуєте. Але я не думаю, що угода з Україною про копалини мертва. Ні, я так не думаю, бо це дуже важлива угода для нас.
Артилерія, дрони та захист неба. Президент розповів про теми, які обговорювали на станції Верховного головнокомандувача. Зокрема, проаналізували пакети підтримки та деякі контракти. Прем'єр-міністр доповів, що Україна забезпечить свої фінансові потреби на поточний рік. Також йшлося про забезпечення державної стійкості загалом. За словами Володимира Зеленського, Україна потребує справедливого миру з гарантіями безпеки.
Всі можливі сценарії ми пропрацьовуємо. Пропрацьовуємо так, щоб захистити Україну. Базовий сценарій – зберігати позиції та забезпечити умови для правильної дипломатії, для якнайшвидшого завершення цієї війни. Достойним миром. Мир нам потрібен, саме мир справжній, чесний, а не війна, нескінченна. І гарантії безпеки потрібні. Саме відсутність гарантій безпеки для України 11 років тому дозволили Росії почати з окупації Криму та війни на Донбасі. Потім відсутність гарантій безпеки дозволила Росії розпочати повномасштабне вторгнення. І зараз через відсутність визначених гарантій безпеки саме Росія тримає цю війну в розпалі. І це бачить весь світ, і це визнає весь світ.
Україна та Сполучені Штати мають розвивати стратегічне партнерство. Із таким закликом Верховна Рада України звернулася до президента США Дональда Трампа, Конгресу та американського народу. Звернення опублікували на сайті парламенту. У ньому депутати подякували Америці за послідовну підтримку незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, а також за пакети безпекової допомоги, які сприяли стабілізації ситуації на лінії фронту. Народні обранці зазначають, що лідерство Штатів на міжнародній арені нерозривно пов'язане із захистом демократії, дотриманням міжнародних угод та надійністю відносин із союзниками. І наголошують, що український народ прагне миру, як ніхто інший у світі, і вірить, що зусилля Трампа допоможуть досягти миру для України, Європи та всього світу. Окремо відзначили важливість партнерства у сфері дослідження критично важливих корисних копалин.
Ще сімох дітей вдалося повернути з тимчасово окупованих Херсонської, Запорізької областей, Криму та території Росії. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він розповів, серед дітей хлопчик, який разом із батьками довгий час жив під окупацією, пережив примусову паспортизацію та психологічний тиск у школі, а також мати з донькою, які довгий час залишалися під наглядом росіян через проукраїнську позицію сім'ї. Повернення дітей відбулося в рамках ініціативи президента України «Bring Kids Back UA». Кожен ваш донат – це внесок у захист України. Завдяки вашим пожертвам буквально за кілька хвилин розповіді про роботу 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» команді «Подробиць» вдалося зібрати понад 150 тисяч гривень на два дрони-розвідники. Пташки вже передані в підрозділ і допомагають нашим воїнам тримати оборону під Торецьком.